Окупанти ж самі зет-канали писали активно, що Україна нібито готує наступ на Брянщину. Вони казали про конкретну кількість військ, яка скупчується для того, щоб здійснити такий наступ. А це що з їхнього боку? Тому що ви помітили так, що час від часу вони вкидають цю інформацію.
Ну, знаєте, вони... Ой, чому вони це вкидають? Ну, важко сказати, навіщо вони це вкидають. Ну, казати, що ми цього робити не будемо і що вони брешуть, ну, вони постійно брешуть. Ну, це така інформаційна складова гібридної війни, але тут вони можуть мати рацію навіть, бо, ну, військові, ну, багато хто з людей, які аналізують ситуацію, ну, от, з військової точки зору, то було б дуже непогано, з військово-політичної точки зору, було б дуже непогано, якщо б ми завели війська ще на інші області і контролювали, контролювали більшу територію е, всередині Російської Федерації. Це примусило б їх знімати війська з лінії фронту, а там, ви ж пам'ятаєте, що е, якщо там, <clears throat> ну, е, ну давайте, один к п'яти, наприклад, в позиційній обороні, то е, в обороні мобільній там буде один к десяти. Тобто ми е, такою кількістю е, військ, які тримаємо в п'ять разів більше росіян, ми такою самою кількістю, але на їхній території будемо тримати в десять разів більше росіян там. Ну, от вам проста математика. Це не точні цифри, це не, не треба до них прив'язуватися, це як наприклад. Але в будь-якому випадку в мобільній маневреній обороні на території ворога ми такою певною кількістю підрозділів, ну, певною кількістю наших військових можемо, можемо примусити тримати ворога там набагато більше військ, ніж вони тримають на, на тимчасово окупованій при позиційній обороні. Оце, ну, ми...
А у нас є ресурс, скажіть, для того, щоб наступати на ще одному напрямку?
Ну, наступати на територію, на територію Російської Федерації для цього не потрібні великі, для цього не потрібна велика кількість військ. Там нема такої, таких оборонних споруд, як вони робили на півдні нашому, як вони зараз роблять на Східному фронті. Там, ну, не можна сказати, що відкрита територія, але вони там не, не будували потужних фортифікацій. Тому от тільки, ну, за останні два тижні рекрутинг молодих людей в віці вісімнадцять двадцять чотири, це вже дає можливість нам зібрати, ну, ще на менше дві-три бригади додатково. Це не означає, що ці хлопці туди будуть посилати, але це додатково, їх можна використовувати навіть на другій, третій лінії в боях на території України, а ті війська, ну це ж ще дві-три бригади. Дві-три бригади, я думаю, цілком вистачить для того, щоб заходити на Брянську область. Цілком вистачить.
А як ви думаєте, чи може постати така проблема у вигляді е, Сполучених Штатів, які, приміром, там будуть говорити про те, що не потрібно ескалувати, тому що ми намагаємося політично домовитися, значить, як завершити цю війну? Чи все ж таки тут наше командування спирається виключно на свої сили і на ситуацію і приймає рішення ті, які вважає за необхідне?
Да, звісно, звісно, спрямує рішення, яке вважає за потрібне. Ми можемо прислуховуватись, ми з повагою відносимось до порад, які нам передають Сполучені Штати, але нам своє робити, ну, в Росії не треба ескалації. двісті шістдесят сім чи скільки шахедів позапрошлої ночі і сто... Як? Росіяни не збираються припиняти, вони продовжують, е, продовжують бойові дії, продовжують підготовку до майбутніх наступальних дій. Тому давайте, тобто вони будуть робити те, що вони вважають за потрібно, підсилювати свої збройні сили, робити атаку, ата-, повітряні атаки на нашу територію, ракетні, шахедні, а ми маємо призупинитися, призупинитися. І ми маємо не робити нічого у відповідь, щоб не було ескалації. Ну, це як виглядає, ну, ще не менше дивно. До того ж, давайте пригадаємо, що е, не всі поради, які е, робили Сполучені Штати, починаючи з дев'яносто першого року, з, з моменту отримання, отримання нами незалежності, вони були правильні і за деякі вони навіть потім вибачалися. Ну, я хочу нагадати вам тільки дві таких дуже дивні речі від Сполучених Штатів. Одні ми погодились, на одні ми не погодились. На перше ми не погодились. Перше – це дев'яносто перший рік, приїзд Джо, Буша-старшого, президента Сполучених Штатів в Київ, і його промова в Києві, яку назвали найгіршою промовою всіх президентів Сполучених Штатів за всі часи, коли він пропонував нам не виходити зі складу Радянського Союзу, триматися ближче до Росії і не мріяти ні, ні про яку незалежність. Він приїжджав, це пропонував. Це був президент Сполучених Штатів. Це наш найбільший партнер на сьогоднішній день. І друга – це вже президент Білл Клінтон, який вибачився, сказав, що підписання в дев'яносто четвертому році Будапештського меморандуму, коли тиснули на нашу країну, щоб ми віддали ядерну зброю, начебто, щоб не було ескалації. Це була помилка. Він це, це, він це сказав. Це, це його, ну, я не цитую дословно, я сказав іншими словами, але сутність та же, що це була помилка з його боку, з боку Сполучених Штатів, примусити нас віддати, поставити нас в такі умови, що ми, нам довелося віддати ядерну зброю, ще стратегічні бомбардувальники, розпиляти все інше, те, що, те, що ми зробили. Тоді теж були дуже гарні слова про те, що це призведе до зменшення напруженості, це призведе менше зброї, менше ймовірність того, що вона буде застосована, і все буде добре. І добре стало, дуже добре стало. Тепер, да, да, це була помилка. Так ми за вашу помилку Розплачуємось дуже дорого, ми, ми платимо за вашу помилку, дуже дорого. І зараз новітньо, давайте ви нічого не будете робити, щоб не було ескалації. Ну, знаєте, ну, давайте ми самі вирішимо.
Як пише Financial Times сьогодні, ось так. Через три роки після повномасштабного вторгнення президент України Володимир Зеленський зіткнувся зі своїм найбільшим страхом – війною без підтримки США. На нього чекає надскладна політична битва. Завдання полягає вже не в тому, як надихнути світ, а в тому, як утримати його на боці України. Тепер, коли майбутнє України висить на волосині, актор, який став президентом, опинився у виставі іншого роду, у тій, де ожилий Трамп переписує за нього сценарій, пише видання. Як би ви це прокоментували і яку б оцінку дали сьогоднішнім політичним перипетіям?
Хай пише, хай пише. Ну, знаєте, що ми залишимося без, без підтримки Сполучених Штатів, ну, вперше, давайте не будемо панікувати, вона поки що як надходила, так і надходить. Це може статися, це ще не сталося. Для того, щоб цього не сталося, треба, ну, це тут виключно політичні рішення мають, мають прийматися керівниками наших країн. Наскільки складна ситуація у нашого президента? Ну, вкрай складна, звісно. Ті вимоги, які висувають Сполучені Штати, сьогоднішнє керівництво разом з Російською Федерацією, вони не сприй... вони не можуть бути сприйматися нашою країною, ну, вони не будуть сприйняті нашим суспільством. Ну, що, підписати капітуляцію? Ми проти. Ми три роки воюємо і зараз віддати територію, піти на умови Російської Федерації, там, скоротити армію, ну, так далі, не, не, не вступати в ніякі блоки. Ми, ми на це, на це не погоджуємося. Але це такий шантаж з боку Сполучених Штатів, що якщо не погодите, ми вам припинимо, припинимо постачання <clears throat> зброї. Ну, по-перше, не факт, що припинять. Сполучені Штати демократична країна, а не авторитарна, і там бажання одного президента, воно не завжди може вирішити всі питання, які, може, які, які виникають в Сполучених Штатах. Ну і до того ж є ще європейські країни, які дуже активізувалися і розуміють про те, що допомога нам вкрай потрібна, і шукають шляхи, як ці, як цю допомогу можна посилити. Подивимось, ситуація вкрай важка, політична ситуація вкрай важка. Тут не позаздриш нашому сьогоднішньому політичному керівництву. Чому так відбулося? Чому не налагоджували раніше стосунки з республіканцями? Чому? Ну, багато, є багато питань, чому, але, знаєте, на то, знаєте, коли ти прагнеш потрапити до влади, то ти маєш розуміти, що в тебе є не тільки там якісь права, і тобі дуже подобається, що ти, в тебе є влада. На тебе лягає дуже велика відповідальність, і тобі часто доводиться приймати дуже важкі рішення. Тому от зараз настав той час, коли треба приймати важкі рішення.
Те, що важко, ну, я розумію, що всі, всі, всі президент України, нашому військово-політичному керівництву, йому, їм зараз дуже важко. Вони не знають, як правильно пост-, ну, може, знають, але намагаються знайти оптим-, не можна сказати, не знають. Вони е, намагаються знайти опт-, максимально, е, оптим-, ну, знайти оптимальне якесь рішення, як, щоб і не здати наші території, щоб не піти на неприємні умови і не залишитись без допомоги. Ну, важко, а як ви хотіли побачити? А тим хлопцям, які зараз під Покровським, їм не важко? Ну, от це і є, от всім важко. І вам теж важко. Так це ваша зона відповідальності. Ми вас підтримуємо морально, ми розуміємо, що вам важко. Ми всією душою на вашому боці, але приймайте рішення, відпрацьовуйте. Ми вам делегували наші права. Ви є нашими менеджерами. Да? Як політик, це людина, яку ми делегуємо наші права, приймати рішення. Ми вам делегували. Починайте відпрацьовувати, приймати рішення.
Пане Олексію, дуже вдячна вам за цю розмову. Як на мене, дуже важливо сьогодні. Друзі, підтримайте, будь ласка, вашим коментарем, вподобайкою. Обов'язково поділіться цією розмовою з вашими друзями, знайомими. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Ще раз дякую вам і за розмову, і за вашу роботу. Щиро вдячна вам. Бережіть себе. До зустрічі.
Все добре. До зустрічі.